У цьому місці обмеження встановили не випадково. Ця ділянка вулиці княгині Ольги входить до списку найбільш аварійних. Утім, звертають увагу на дороговказ одиниці. Ось радар фіксує суттєве перевищення швидкості. Водій пояснює, поспішає, порушує несвідомо.
У мене така насичена робота, дуже, дуже. Їжджу, їжджу постійно, постійно в русі.
Але сорок і сімдесят дев'ять – це практично в два рази більше.
Ну так.
Пасажир також підтримує водія. Певен, плентатися сорок – це вже занадто.
сорок дотриматися в місяць це нереально.
Дуже, дуже, дуже поволі.
шістдесят, ну п'ятдесят. Ну сорок то є нереально, то є дуже повільно, тоді будуть затори.
Утім, статистика річ уперта, констатують інспектори. Лише при збільшенні швидкості на п'ять кілометрів кількість смертельних Д Т П зростає на двадцять відсотків. Добра дорога, висока швидкість – це аксіома для львівських водіїв.
Порушити правила дорожнього руху.
Коли є пряма дорога, немає ніяких перешкод, чому б там не їхати шістдесят або сімдесят? А тут ставлять знаки і просто зупиняють і, ну, ні про що, ні за що штрафують, можна так сказати, якщо поставити такий знак.
За кордоном ще кращі дороги, ніж в Україні, але там п'ятдесят кілометрів в населеному пункті і ніхто не, не перевищує швидкість.
Місцеві ж мешканці нарікають на знак сорок, тут ніхто не реагує. Перейти дорогу зовсім непросто.
Я прямо на пішоході живу і постійно тормоза страшні. От бабці йдуть, дідусі йдуть, вони наступають крок і вони ще сигналять нам, щоб ми уступали.
Відтак тут часто збивають людей на смерті. Таких ділянок у місті не бракує. Загалом двадцять сім, кажуть активісти із кампанії з безпеки дорожнього руху «Безпечне місто». Вони не словом, а ділом закликають водіїв не розганятися та зберегти життя.
Звичайно, що ми не очікуємо дуже швидких результатів, але сподіваємося, що в подальшому з подальшими нашими заходами все-таки водії навчаться не перевищувати швидкість на дорогах міста.
Вже з понеділка активісти апелюватимуть до совісті водіїв на вулицях Науковій, Любінській і Липинського. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.